Рожевими, білими, жовтими. А зараз вони заклали бутончики, вони цілу зиму з ними будуть, а весною вони будуть всі квітнути.
А це що таке, типа квіточка?
Ось. Та, то будуть квіточки, то бутончики, там схована квіточка, вона ще спить і чекає своєї весни, щоб розпуститися і гарно квітувати.
А її можна погладити.
Погладити можна, обривати ні.
Тут вам розповідають дуже цікаві речі.
А якщо обірвуть,
А я вас завтра буду
Тоді вона не буде
то вона не буде.
питати,
квітнути.
Та, і одна квіточка буде зів'яна.
то що ви чули?
Її взагалі не буде, якщо її зараз обірвати. І магнолія не буде мати квіточок, їй буде обідно.
Сумно.
Сумно, правильно.
Друзі, а ти що таке?
Це, ой, я перепрошую. Це є рододендрони, це є рослинки, які теж квітнуть весною. Отут в них будуть квіточки. Вони вже бутончики тримають, будуть пильнувати цілу зиму, а весною зацвітуть гарними такими суцвіттями.
О, ви зимні?
Вони на з-, на зиму не скидають листя, тобто вони є вічно зеленими. Хто знає, хто такий бузок?
Я всі бачу, як хто себе поводить. Хто знає бузок? Якого кольору бузок буває?
Да.
Зеленого? Які квіточки в бузку?
Лучки. Вона так росте спеціально.
А у мене таке, а у мене колись таке було.
Їй так подобається, і вона така красива кучерява.
А у мене таке колись було.
В тебе була така гарна, правда?
Колись. А чому в деякі такі гілки?
Це ліщина. Вона дає, а, горішки, їх можна їсти.
А в мене виноград.
Це схожі, насправді їх дуже плутають, бо це не є настільки така відома всім рослина, але він дуже гарний.
Це клен. Це клен. Це клен.
Це ліквідамбор.
Клен.
Ліквідамбур.
Клен інакший.
Вважай, це клен.
Дивіться, тут в нас були японські клени.
А, а тепер де?
Бачите, посічені листочки. Листочки можна з собою брати, сушити на композиції, збирайте, бо, не знаю, ви вже робили <laughs> якісь композиції. Не обриваємо, але зібрати те, що внизу можна. Бачили з вами таку ялиночку з свічечками, правда? От, у нас тут ще одна є, але тут більше, і можна побачити, як їх багато цих шишечок, і вони як свічечки дуже гарно виглядають.
Дуже гарно.
І це є в нас ялиця. А
Ялинка.
Дякую.
Дякуємо. При... Прийдете з батьками купляти собі?
Так.
Добре. Добре.
приходьте ще весною дивитися, як рослинки розпускаються, як будуть квітнути.
До побачення. Я обов'язково
Дякуємо.
Дякую, що прийшли.
прийду. До побачення.
Дякуємо дуже, дуже гарно, дуже, дуже у вас гарно.
Приходьте ще й весною.
Дійсно, направду, багато таких різних культур.
Ми вам
Знаєте, <laughs> ця війна трохи нас так вибила з цього, але так, так,
Приходьте. Е, ну, нас, та, вибила, але насправді, е, люди більше почали садити рослини і звертати увагу на садівництво саме от під час війни, тому що це дійсно заспокоює.
так.